Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Коли Україна отримає першу ескадрилью іноземних бойових літаків?
Ви знаєте, що я думаю, що це дуже, дуже скоро. По всім даним, це третій, четвертий місяць, по всі, ну, як по мені, то це взагалі третій. І це вирішене питання, хоча вони нам будуть мусолити, що ні, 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 ми не прийняли, ну вже мені показують, що воно вирішене.
Чи призведе отримання літаків Україною до суттєвих змін на полі бою?
Призведе, це буде, знаєте, щось, що кардинально зразу ж міняє ситуацію на нашу користь. Це кардинальна зміна, от кардинальна.
Чи зможе Україна до квітня отримати нові далекобійні ракети?
Я наскільки розумію, вони вже рухаються. Ну, чи може їх зараз готовлять, ну вже має, вже йде рух. Вже конкретно. Я так розумію, що так, тому що вже там йде чи пакування, чи може вони навіть вже і в, і в дорозі. Ну, тому що тут якби щось, що вже має дію.
Чи зможуть далекобійні ракети значно змінити хід бойових дій?
Теж воно, я тут нічого нового не скажу, повторю те, що я вам сказала за літаки, це щось, що зразу, знаєте, мізки ставить на місце. І оце саме ці далекобійні ракети, вони зразу якось е, стануть наші вороги більш толерантними, якимись більш розумними, їм стане страшно за життя, і вони вже побіжу, побіжать на якомусь нормальному рівні на перемовини. Е, і там, якщо зараз вони, знаєте, нам показують, що через когось домовляються, то це буде напряму е, представники влади говорити про це.
Чи вдасться Україні повністю знищити Ч В К «Вагнер»?
Я думаю, що так, якщо там залишиться, то там одинички. В прямому, тому що нам показують, що там залишує, залишується, ну, я не знаю, може сотня, може десяток, ну дуже малесенька частина, дуже-дуже.
Чи вдасться Україні після війни реалізувати трибунал над Ер Еф?
Я думаю, що трибунал буде, він буде, це не настільки швидко, як ми очікуємо, тому що тут, знаєте, якась тема юридична в нас стає доказова, так що якщо це воно й буде, то це, ну, принаймні саме рано це почне воно рухатись в кінці року, це саме рано, е, і, а то і, і через рік-два, тому що тут іще якось треба підвести юридичну базу, нам говорять, ну там дуже багато всякої такої бумажної роботи, потім воно буде працювати. Друга історія, що взагалі оцей трибунал, він дуже довгий, це на роки, я, навіть десятиліття, тому що це щось, що працює дуже довго. Може, це на рівні оцього Мосада, що ми маємо ізраїльського, тому що це така структура, яка на, на десятиліття принаймні точно.
Чи покращиться ситуація з електропостачанням до кінця лютого?
І не можу сказати, що, знаєте, що вона буде стабільною. Стабільною вона не буде. <clears throat> По мені там ще повинні бути якісь попадання доволі скоро. Вона буде працювати, отак я скажу. Не, не про стабільність, але буде працювати.
Чи зможе Україна повернути Запорізьку АЕС навесні?
Знаєте, по Запорізькій атомній там весь час одна й та сама мова, що вона буде повертатися на рівні домовленостей. Те, що там будуть бої, це одна історія, але головна оце її тема, що там на рівні домовленості. І навіть є якісь там домовленості по, по цій поверненні. Заблокувала Росія, але повертається вона по домовленості. Чи повернеться вона по весні? Я думаю, що вона повернеться. І повернеться саме тоді, як наші підійдуть туди ближче, але там тема домовленості буде обов'язково.
Чому Кирила Буданова хочуть зробити новим міністром оборони?
Тут, знаєте, в нас такі зовсім різні ситуації. Сказати, що дуже сильно наш уряд хоче, я не можу. Я хочу сказати, що їх заставляють хотіти, і Буданова вибрали. Так що він, з однієї сторони, знаєте, такий засланий козачок, а з іншої сторони якось вибору немає. Так що є там всередині цього всього якась внутрішня боротьба, але він буде. Це таке, без мене мене женили.
Чи залишиться у владі Олексій Резніков?
Я думаю, що він не залишиться і е, поки Резнікова підзахищають, але він рано чи пізно він буде під судом.
Чи зможе Р Ф налагодити безперебійну поставку шахедів?
Я думаю, що так, але це буде, якщо по срокам, це не раніше, ніж через шість місяців.
Чи допомагають Росії китайські оборонні компанії з військовими технологіями?
Да, допомагають Китаї там і технології, і взагалі там є домовленість між державами, між управлінцями, а друга, друга частина там взагалі якийсь підписаний контракт. Що за контракт? А тема земель. А тема.
Навіщо китайські компанії допомагають Р Ф?
Дивіться, якщо ми беремо, навіщо? Перша тема – це є вказівка, вказівка, яка йде від керуючої держави, це головна тема. Друга – це заплачені гроші, і ще у нас знову ж тема земель. Вона ось знову, вона ця, я наскільки розумію, що Росія сама передасть ці землі, які вони хоче Китай, і це якби основний торг, ради чого це все робиться.
Чи зупиняться під час нової хвилі наступу обміни полоненими?
Він зупиниться, але ненадовго. Не, це може, знаєте, неділі дві-три, не більше. Чому? Тому що із того, що показують, достатньо полонених і з їхньої сторони, достатньо і з нашої. І це ресурси, які, ну, доволі затратні. І тут якби всім вигідно їх міняти на сьогодні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.